Дзвонимо до мого тата, і Галя буде мені казати рандомні слова, які я маю просто використати в тексті. Мама не підносить, дзвонимо до тата. Алло? Ви що там? Як у вас справи?
Все нормально, все спокійно.
То що, ви десь вдома чи що? Чи ви десь йдете?
Ні, то я вдома, на місці.
Візьміть, витягуйте гроші з тої панчохи і зробіть нормальний інтернет в селі.
Та я не знаю, що годен тут зробити.
А у вас яка погода?
Прекрасна погода.
Я от сидів під кондиціонером і вже сопля мені тече.
Що там наш внук?
Внука пішов до парку гуляти з Зорянкою. Щось мав зранку запор.
Я. Та то таке, діти з тим ростуть, там запор чи зуби, чи ще щось, то таке, то дитина.
А у вас ще є свині, правда, в селі?
Нема.
Нема? А гній хто вивозить?
Бабця. Не тьощі і так, крім тьощі, то десь 12 гостей було.
Ви вважайте, бо тьоща ще візьме сокиру, ще порубає всіх там. Я поняв.
Словом, таке, ну, нормально було все.
Бачу, вже мама дзвонить, то давайте я з-під носа вже з мамою поговорю. Алло, що там? Вже вільні?
Я машину ще почала мити. А думаю, зразу ще наберу до Галі.
А коли вони будуть?
Як завжди, завтра на вечір.
А їде та шльондра?
А коли ви виїжджаєте? Іванку, ти зараз від мене набереш.
Ми виїжджаємо в четвер до Варшави від Рижка і тоді їдемо вже до цього, до Дубаю. Ми Марку, коротше, такі прикольні штучки зробили. Заморозили, він тепер смокче собі морозиво.
Та ти що?
Галя сьогодні робить кексики вдома. І, може, поїдемо в гості до бабці. Але вечорами стрьомно ходити, бо всякі чупакабри ходять.
Які чупакабри? Не всі, вони ще вас настрашаться.
А пам'ятаєте, як в селі розказували, що чупакабра є? Вже готові до поїздки?
Так, я вже чемодан злажений.
Я хочу, щоб ви поїхали, отримали оргазм від тої поїздки і хотіли кожен рік так їхати.
Добре, сонечко. Я запускаю гроші машину помити.
А в мене геморой.
В чому? В машині?
А де він може бути? Я ж сьогодні був у лікаря, коротше, і треба лікувати.
Як ти його відчуваєш?
Ну, та тисне трошки. Ні, треба, не знаю, може, якусь прокладку взяти. Не знаю. Так що це, і треба менше нюхати вечорами.
Що нюхати?
Та там є таке цей. А що там у вас ще в селі? Нема ніякого похорону?
Що, Іване, ти вже почав мову за ерунду говорити?
Та питаюся вас, що там, ніхто не помер? Ви як будете зараз собі купляти речі на море, то беріть щось таке, щоб облягало соски і щоб тато сильно не возбуждався.
Іванку, слухай, я тобі зараз як переговорю багато. Я вас люблю.
Ми вас теж любимо.
Давай, ти не філософствуй.